Родину переселенців із Маріуполя виселяють з приміщення, в яке півтора роки тому під спалахи фотокамер заселили як в соціальне житло для людей з інвалідністю. Скандал розгорівся у Кропивницькому. Голова обласної організації людей з інвалідністю на початку повномасштабного вторгнення презентував модульні будиночки як соцжитло, але згодом продав хатинки разом з мешканцями. Родина Купалкіних – єдині, хто категорично відмовляються виїжджати. В ситуації розбиралася Юлія Бабак.
У цьому однокімнатному модульному будиночку живе велика родина переселенців. Пані Анастасія з шістнадцятирічною донькою, сином з інвалідністю, лежачим дядьком і собаками.
Це з Краматорська переселенка. Її під плити викинули, а ми її забрали.
Тут оселились півтора роки тому, щойно вибрались з окупованого Маріуполя.
Це містечко, як було заявлено керівником Союзу організації інвалідів і Червоним Хрестом, вони побудували таке містечко для переселенців з інвалідністю. Це таке афішувалося, це нас знімали журналісти, телебачення приїжджало. Нас поселили на таких умовах, що ми проживаємо безкоштовно, без орендної плати, але ми оплачуємо всі комунальні послуги. Що ми по цей час і робимо.
У двадцять другому році сюди заселили п'ять родин. Згодом люди роз'їхалися за власним бажанням. Лише родина Купалкіних залишалась жити тут. Та раптом Анастасію повідомили – у приміщення новий власник.
Людина, яка нам надає це приміщення і бере нас на проживання, вона бере на себе ж обов'язки, виходить, по нам. А по факту він продає разом з нами. Та людина, яка купляє, тепер нас виставляє, вибачте, на вулицю,
Чому так вийшло, Анастасія почала з'ясовувати сама. Виявилось, приміщення не належало соціальній організації і останні п'ять років було в приватній власності. Тож, підозрює, колишній власник їх використав в особистих цілях.
щоб гуманітарну допомогу надали сюди, гроші донорів, да, залучити.
Забезпечувала переселенців усім необхідним тоді обласна організація Червоного Хреста. Але, каже її директор, допомогу надавали виключно людям. Кошти на облаштування приміщення не давали.
Подорожній Сергій Михайлович, прийшовши в Червоний Хрест, представився, якщо він уповноважений президента в справах інвалідів, і запропонував житло для переселенців. Ми на це згодились, надали цим переселенцям в тих помешканнях, які він представив, різного роду допомогу. Це і засоби гігієни, посуд, постільна білизна. Але потім з'ясувало, що Сергій Михайлович е, виселив цих людей. Отака ситуація, на жаль, що ця людина десь пропала, тобто, чи вона поїхала за кордон, чи вона десь ховається.
Не відповів на дзвінок Сергій Подорожній і нам.
Скинув.
Ніхто не може дозвонитися. Телефонували вже журналісти, які були до вас, намагалися зв'язатися.
Жоден.
Жоден.
Як придбав приміщення з переселенцями, новий власник коментувати на камеру ситуацію відмовився. Телефоном лише повідомив, вважає себе жертвою обставин і недобросовісного продавця. В міськраді ці будинки не зареєстровані як житло для переселенців, а у родини Купалкіних немає договору оренди. Тобто і права тут залишатися, коли новий власник проти, немає. Сім'ї пропонують переїхати до соціального гуртожитку або ж у приватний будинок.
Розглянувши ці пропозиції, вона відмовилась. Ми з центром «Я Маріуполь» продовжуємо пошук цих приміщень, тому що вона бажає переміститися в приватну оселю, щоб на повітрі був і людина, яка є особою з інвалідністю першої групи, і також, щоб діти могли добиратися до навчальних закладів.
А от щодо колишнього власника модульного містечка, прокурори почали перевірку через використання благодійної допомоги і залучення бюджетних коштів. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.